Якщо ви вирішили запустити свій онлайн-курс, ви, звісно, пішли в інстаграм дивитися, як же його запустити, правильно? І у вас є насправді два варіанти. Перший – це робити холодний запуск. Що це таке? Це ви робите креатив якийсь для реклами, для таргету. Цей креатив може бути просто як статична картинка, так і відео. Запускаєте його в таргет. Далі або людям продаєте міні-курс, який вони купують, і потім у них може виникнути бажання купити вашу більш дорогу програму. Або просто таргет може вести на ваш телеграм-канал, або в телеграм-бот. Неважливо, варіантів дуже багато насправді. Є ще у нас теплі запуски. Теплі – це на вашу аудиторію. Коли ви маєте якусь експертність, створюєте на основі цієї експертності свій продукт, виходите до себе в сторіс або записуєте рілси, пости і кажете людям: ребята, у мене є отакий класний, крутезний продукт, який змінить ваше життя. От, наприклад, у мене є така програма по маркетингу і продажам "PROдавай", яка реально змінює життя. Можете подивитися в шапці профіля. Дуже багато відгуків, у нас навіть сторінка своя є. Але, друзі, мало хто вам скаже, що успіх класного запуску, вообще просто рецепт класного запуску, знаєте в чому? В поєднанні холодного запуску і теплого. А як їх правильно поєднувати, розповіла в описі під цим відео.